Вітаю вас, шановні пані та панове! Балканіка – велика компанія з багатим досвідом роботи.
В асортименті нашого онлайн-магазину Balkanica Online багато різноманітних категорій товарів, і кожен з них потребує особливого відношення при пакуванні. Щоб продукти були доставлені до клієнтів у найкращому вигляді, цілі та неушкоджені. Правильна упаковка, логічне індивідуальне відношення за складу замовлення має вирішальне значення у процесі логістики. Тому ми ретельно упаковуємо продукти, напої та інші товари у заказі, щоб уникнути будь-якої ймовірності їх пошкодження під час транспортування. Процес складання та упакування відбувається наступним чином. Спершу ми вибираємо найкращу за розміром коробку для продуктів, які входять у замовлення клієнта. Для цього ми маємо 4 різних варіанти фірмових коробок: Балканіка, маленька, середня, велика і дуже висока велика коробка. Далі, якщо потрібно, на дно коробки та з боків ми кладемо спеціальну м'яку підстілку для транспортування крихких предметів. Вона є повітряно-бульбашковою плівкою, гнучкий прозорий поліетиленовий матеріал, поверхня якого рівномірно покрита невеликими виступами, заповненим повітрям. Цей вид упакування найкращий для захисту крихких виробів від випадкових ударів при падінні, попадання вологи, забруднень та впливу холоду або спеки. Крім цього, кожна скляна банка або пляшка упаковується в окрему захисну сітку із поліетилену. Так досягається велика можливість кращої безпеки крихких скляних виробів та картонних коробок продуктів. Усі продукти в посилці упаковуються з розумом та турботою. Вниз ящика щільно укладаються найвищі продукти, а зверху на них лягають продукти з легкою вагою. І нарешті продукти, що вимагають транспортування за умов низьких температур, упаковуються окремим спеціальним способом, щоб зменшити ймовірність їх псування під час доставки клієнту. Ми дбаємо про те, щоб продукти дісталися клієнту у кращому вигляді і в найкоротший термін. Ви можете бути впевнені, що ми зробимо максимум зусиль для якісного обслуговування вашого замовлення. Обирайте, що забажаєте, та смакуйте із задоволенням. При замовленні товарів звертайте увагу на те, чи є серед них ті, які потребують доставки за умов охолодженої температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.